Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це оплот демократії. Ну і сама демократична держава. Ну і в самій демократичній державі, на превеликий жаль, мабуть, чи на щастя, кому як це подобається, змінили суспільно-економічний устрій з розвинутого соціалізму на такий самий собі дикий капіталізм, який написали, що це правовий порядок. Ну і цей правовий порядок дозволяє собі гнобити той розвинутий соціалізм, кричать на замовлення тих, хто сьогодні піднявся там і так далі. І народ, як колись писав такий Олексій Апухтін, писав, що до покоління прийшло, яке без чувств, без собственных идей, без цели і без ідеала. Ну і для того, щоб це зрозуміти, треба вернутися все-таки до того суспільного договору, який прийнятий і називається він Конституція України. І ця Конституція України на сьогоднішній день тільки лінивий об неї не витер ще ноги, тільки той, хто ще не добрався, не тримав її в руках, або в того, в кого туфлі або черевики не були грязними, щоб їх витирати. Ну і таким собі досягненням цієї Конституції є те, що фактично в ній немає поняття такого, як справедливість, оскільки справедливість — це поняття класове, а у нас, як я звертав увагу, в Україні внаслідок незрозуміло яких процесів, скажімо так, щоб не виражатися, пройшло таке поняття, як декласована держава. У нас в Конституції України нема поділу на класи, а фактично в засобах масової інформації точиться про три класи. Це еліта, середній клас, вже різного роду шевченківські лауреати голубого штибу Портнікови там пишуть про те, що є аристократія, формується. Ну і є четвертий клас, про який мало хто говорить, це клас мовчазних рабів, як писав Шевченко про них: лакузи царські підніжки, німії підлії раби. Ну і це буржуїнство на сьогоднішній день, як пишуть там інколи ті, хто навіть не розуміє української мови, вони пишуть про те, що це буржуїнство сьогодні рекламує те, що воно саме розумне, що тільки воно може йти без соціального ліфту наверх, прориватися наверху, вкорінюватися, і отпрыски цього ж самого буржуїнства, тільки вони можуть управляти в державі Україна і наводити порядок, і це все піариться зі всіх В тому числі засобів масової інформації, в тому числі і всесвітньої павутини. Але я хотів звернути увагу на річ, яку мало хто звертає увагу. І так, колись команда фарисеїв, вони ж в основній своїй масі юристи, як їх називають, або судді, сіла і фактично розвалила своїми вказівками, якщо можна так назвати, або рекомендаціями, або порадами, розвалила Радянський Союз. Внаслідок цього появилося 15 держав. Себто нічого, але в жодній з цих держав на сьогоднішній день не залишилося такого поняття, як розвинутий соціалізм. Тобто всі вони стали ліберально-демократичними, як люблять казати, а фактично буржуазними з таким собі виродковим капіталізмом, яким цей капіталізм на сьогоднішній день має тільки одну стратегію. Ця економічна стратегія бути нібито жити в соціумі, але перевага надається особистості крайні індивідуальній, і тільки ця крайня індивідуальність особистість може там досягнути якогось успіху. І цей успіх на сьогоднішній день культивується, як нібито те, що всі мають бути успішні, всі мають бути там переможці і всі мають бути успішно переможні. Але коли ти порахуєш цих успішних і переможців, то їх виявляється не так уже й багато, а й якийсь там мізерний процент від всього народу. А основна маса народу на сьогоднішній день багатіє думкою, оскільки, якщо розібрати на запчастини цей бюджет, який в 4,2 трильйона на 2026 рік, то вся доходна частина бюджету практично йде на війну і на підтримання існуючого політичного режиму. Всі інші видатки і подачки, вони на сьогоднішній день будуть за рахунок позик міжнародних, і цих позик міжнародних аж потрібно практично майже половину бюджету, а саме 2 трильйона гривень. Ну і для того, щоб це все зрозуміти, куди ми котимося, так для того не потрібно, просто потрібно визнати, що ми колонія того Вашингтонського обкому, який призначав як президента Путіна, так і президента Зеленського. І нічого нового тут немає. І метрополія у нас також одна, називається вона Лондон-Сіті, куди навіть теперішній король чи минула померла королева не могла ступити ногою без письмового дозволу.
І це Лондон-сіті, як люблять казати, воно є прихованим. І фактично оці есеї, які є власниками Лондону Сіті, вони на сьогоднішній день практично і тримають всіх мертвою хваткою за горло або інше причинне місце всіх управлінців держав на планеті. І мало хто на сьогоднішній день з цієї мертвої хватки хоче вирватися. Ну і щоб зрозуміти, наскільки ми в цьому погрязли, потрібно звернути увагу на те, що в Конституції України є поняття права людини і громадянина. І жодного поняття немає такого, як фізична особа. І оскільки цю фізичну особу придумали в цивільному законодавстві, потім з цивільного законодавства ця фізична особа перекочувала в інші нормативно-правові акти, і практично на сьогоднішній день ніхто, зайшовши в будь-яку державну контору, чи як її називати, орган державної влади, чи державний орган, оскільки це також два різні статуси. І на сьогоднішній день ніхто до вас не звернеться як до людини, всі будуть казати: особа, давайте встановимо вашу особу. І це встановлення особи нав'язано у всіх пострадянських конституціях, у всіх пострадянських 15 державах. І це поняття настільки зрослося з людською психікою, що коли ти сьогодні говориш про людину, то ти стаєш одразу автоматично ворогом держави, оскільки держава вже відмовляється захищати ваші права людини. В більшості нормативно-правових актів і законів вона зменшує ці права і старається при будь-якій нагоді звузити їх зміст. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.